З вами загальноміський, е, Славутицький загальноміський бібліотечно-інформаційний центр. В рамках обласного флешмобу «Державний службовець і бібліотечна книга» з нами люб'язно згодилась поспілкуватися Валентина Миколаївна Дудинська, начальник служби у справах дітей та сім'ї. Валентина Миколаївна, пані Валентино, коли ви останній раз були у бібліотеці?
У нашій бібліотеці, в бібліотечно-інформаційному центрі, ми відвідуємо досить часто. Я як читач відвідувала останній раз це на Шевченківські, Шевченківські дні.
Угу.
Часто ми користуємося і літературою, і науковою літературою, а також проводимо різні заходи як державний службовець, як начальник служби у сфері охорони дитинства. Ми проводимо круглі столи у бібліотечному центрі з опікунами, піклувальниками, батьками, з суб'єктами соціальної роботи. Хочеться сказати, що колектив бібліотечно-інформаційного центру – це професіонали великої букви, завжди підуть на зустріч, завжди допоможуть зробити виставку до Дня захисту дітей, до Дня усиновлення, у рамках шістнадцять днів проти насильства, заходи щодо запобігання протидії торгівлі людьми. Але хочеться зупинитися на літературі. Багата бібліотечний центр має велику кількість художньої літератури, сучасної, класиків, тому є де взяти цікаву досить літературу.
Пані Валентино, а яка книжечка вас останнім часом так вразила? Ну, так, до душі?
Дуже часто ми звертаємося все-таки до, до класиків нашої української літератури. Це бездоганно перечитуєш і кожен раз знаходиш щось у Шевченка, тому Шевченківські дні. Я захоплена Лесею Українкою, хоча е, сама читала, і в інституті навчалась, і в школі працювала, тому що Леся Українка – це шедевр української літератури.
На всі часи, так?
Мені, так, мені подобається Багряний Тигролови. Дуже подобається книжка роман «Собори». «Собори душ своїх бережіть, друзі, собори душ». На всі віки дуже активна така актуальна фраза «Собори душ своїх бережіть, друзі», Олеся Гончара. Ліну Костенко дуже люблю, але зараз я перечитую е, поезію молодого нашого письменника е, Петра, Петро Ткач.
О, оце якраз
Петро Ткач, він е, поет, український поет, він із Західної України, проживає зараз у Києві, працює в нашій обласній службі у справах дітей, але це ну, не настільки головне.
поет, письменник.
Головне на те, що наскільки молода людина, і вона є таким Філософом. Його перша книга, як я хочу по-, «Миті життя».
А зачитайте що-небудь сьогодні.
Да, «Миті життя». І він відкриває цю збірку е, актуальним віршом, а в людях лиш людей шукати. Довкола, кажуть, пустота, людей хороших в нас нема, серця в них уже зачерствіли і душі їхні оніміли, не розуміють, не порадять, не допоможуть, а завадять, вбиває їхня глухота, і доброти у них нема. Сліпі, бо щастя вже не бачать, вони сміються, тільки плачуть, в жит-, в красі живуть, чого ж бракує, а одне одного не чує. Чому немає розуміння? Шляхів так мало до спасіння, чому багато горя в світі і насолоду ми не вдіті? Довкола, кажуть, все погано, серед людей людей не стало. Забули чи не хочуть знати, любити треба і прощати. Довкола, кажуть, пустота, серед людей людей нема, та рук не треба опускати, а в людях лиш людей шукати. Наскільки філософський вірш.
І теж на всі часи, так?
На всі часи, от дуже захоплююсь і перечитую, тому з нагоди в мене таких книжечок є декілька. Я хочу вам її в нашу бібліотеку подарувати. Я думаю, що молодий письменник буде захоплений і вдячний, і, ну, буде приємно йому, що в нашій бібліотеці буде, так, його книга, книжка буде.
Є його книжка. Велике дякую, пані Валентина. Дякуємо і за книжечку, і дякуємо за, за, за наше спілкування.
Да. Дуже дякую всім іще раз, тому що е, приємно працювати і спілкуватися з колективом бібліотечно-інформаційного центру. Завжди прийдуть на допомогу, завжди підшукають літературу, завжди ми у читальних залах спілкуємося, в круглому залі і так далі. Всього найкращого нам.
Спасибі велике.
Так.